Привіт всім! Хочу презентувати вам чеснокодробилочку. Зараз підходить час у нас до збирання врожаю, а там вже і не за горами знову посадка в жовтні місяці. Для полегшення труду нам треба ось така чеснокодробилочка. Мною власноруч сконструйована, вироблена і протестована вже не одним роком експлуатації. Зараз хочу презентувати поближче і показати в роботі. Ось так ось вона виглядає. Вона невелика, розмір десь 1,15 м, там плюс-мінус висоту, габаритні розміри там 50 на 50, грубо кажучи, вага 50 кг. <clears throat> Працює від мережі 220 вольт. Органи керування — це регулятор обертів і обдув. Все на передній панелі. Ліворуч в нас пристрій приводу, ліворуч у нас під панелькою зашитий приводи всіх валів. Ось так виглядає. Зараз покажу, як в роботі. <clears throat> Люба мережа, затрати на електроенергію невеликі. Загалом десь приблизно близько 400 Вт. Тобто від генератора і в полі навіть можна працювати. Вімкнули в розеточку, 220 вольт дали, обдув окремо вмикається і вмикаємо регулятор обертів. Вмикати постійно треба на нулю. І потім регулюємо вже механічно. Так, виставили десь приблизно на 40 я виставляю, там коли як. Вімкнули обдувчик і зараз протестуємо ну, китайський чесничок, іншого зараз в мене ще немає. Ось так кидаємо, воно захвачує і знімає. Так, ось ми бачимо, воно роздробило, ну розсипалось, звісно. Дивіться, він відсирівший, в ньому плівочка приклеюється сильно одна до одної, то не так сильно гарно розпадається. Ну, з розрахунком того, що це китайський, він в холодильнику пролежав більше, ніж півроку, то дивіться, є двудольки. В Любаші вони часто розсипаються, але все одно це полегшує набагато труд. І багато шелухи у нас повидувало на задню частину. Ось так ось він розлушкує, він його не б'є, не теребить, нічого з ним шкоди не наносить. Ну, це вже в роботі або в спілкуванні зі мною я вам більш детально це все поясню, то вже не є проблемою. А так, в цілому, набагато полегшує труд і продуктивність його близько, можна сказати, за одну робочу зміну 600 до тони, від 600 до тони можна. Буде Залежати від кількості людей і від вашої спроможності обслуговувати його. Та й все. Так що звертайтеся, мої контакти будуть внизу під відео, в описі до відео, а також в будь-якому практично відео ви можете знайти мої контакти. Так що звертайтеся, я на зв'язку.